Пелена. Дивно іноді перебігають, закручуються думки, і всього-навсього від звичайної зустрічі з бабцею, котру я підвезла з дачі, аби вона не вимокла під дощем. Стільки всього надумалося, згадалося, згадалося дитинство, подумалося про доброту нашу людську та про глибинну і водночас безмежну суть простого слова «пелена». Пелена, пеленати. Раніше було прийнято пеленати дітей, так щільно притискаючи рученята вздовж тіла і так туго, що дитя виглядало, мов стовпчик, і не могло навіть поворухнутися. Весь жах такого пеленання стосовно себе я не могла пам'ятати, але буквально відчула в шість років, коли з роддому привезли мого брата Сашка. Я задихалася, споглядаючи це ритуальне катування, і не могла звільнитися від думки, що в свій час дивом вижила, а Саньку потрібно рятувати. Мої протести ніхто не хотів чути, а кожен новий виток пелюшки супроводжувався примовлянням. А щоб хлопчик був рівненький, а щоб хлопчик був гарненький. Саме тоді я вирішила, що ніколи, ніколи не буду так знущатися над своїми дітьми. Тим часом Санька ріс гарненьким, але ніжки його від нестачі певних вітамінів пішли колесом. Ото пеленали, пеленали, і що з того? Хлопці й дівчата з нашого двору надумали Санькові кликуху дати – Рахітік. Так я їм таких бамбулів надавала за оте тупе слово, що вони всі зараз тулили пельки. Дуже дієвий вислів з Грицькова, звідки родом мій татусь. Лікарі призначили Сашкові не якісь там різнокольорові пігулки з карамельним присмаком, як то зараз роблять, а таку бредоту, що іншої такої ні тоді, ні тепер не знайти. Риб'ячий жир. Але Санька у нас хлопець витривалий до всіляких лікувань. Коли руку зламав, то ми з мамою у коридорі травмпункту одна за одною істерики вчиняли, доки Санька не вийшов з гіпсом на руці. Вийшов так тихо, глянув на нас такими великими-великими оченятами і сказав: «А я не плакав».
Те, що він не плакав, ми і так знали, бо ж надто тихо було у тому кабінеті, куди його забрали лікарі. І саме це доводило нас до розпачу. Отож, риб'ячий жир для Саньки то була фігня, яку треба пити, щоб ноги повирівнювалися. І хоч мої ноги були рівні, та нестача вітамінів вилізла мені боком в іншому місці. Повіки моїх очей наче хто пообводив червоним олівцем. І схожа я була на вампіря. Худе, бліде, з червоними очима. Спроби лікувати мене риб'ячим жиром виявилися марними. Від такого єдрьоного вітаміну мій шлунок взагалі відмовився будь-що приймати і повертав усе назад. Я тікала, ховалася, аби мене не поїли тією гидотою, доки моя бабця не заступилася за мене і не сказала, що не дасть закатувати дитину, бо вона вже схожа на привід. Тоді лікарі призначили мені їсти лимони, скільки влізе. Виявилося, що лимони для мене солодші за мед. І я їла їх, мов папірубки. До речі, папірубки – найсмачніші яблука у Грицькові. Тепер усі тікали і ховалися від мене, аби не бачити, як я чверть лимона відкушую зараз і поглинаю його з неймовірною пристрастю. А я втішалася, коли лиця батьків кривилися, як ті папірубки у п'єці. Отака я, добра дівчинка, була ще змалку. До чого я все оце варнякаю, теж, між іншим, грицьківський супервислів. А до того, що всі ми народжуємося добрими. А далі запитайте себе або будь-кого. Ви добра людина? Що почуєте у відповідь? Звісно, добра, добрий, я за добро і таке інше. Після цього варто запитати, а що ви скажете про свого колегу, сусіда? І тут почнеться. Якщо бути абсолютно чесним і відвертим, а я перш за все чесна людина, то після цього захочеться крикнути: «Люди, ви чуєте? Ви добрі!»
У чому проблема? Яка пелена накриває наші голови, спотворюючи сприйняття інших людей і цей світ? Як залишитися здатними любити ближнього, як самого себе? Чому переймаюся цим питанням? Я ж добра. Ясна річ, що сама про себе я по-іншому мислити не здатна. І до того ж я люблю робити добрі справи. Ото їду на своїй автолялі з дачі і накрапає непоганий дощ. І так хочеться когось від нього врятувати. Згадалася фраза Максима Горького: «В житті завжди є місце для подвигу». На цій патетичній ноті я й почала вишукувати об'єкт для вчинення подвигу. Жіночок з торбами та відрами, що йдуть на автобусну зупинку, як гуси, розгойдуючись у боки, завжди пара-двійко знайдеться. Але цей раз більшість повтікала раніше, бо дощ накрапав ще з обіду. Узріла я бабульку на підйомі вгору за півтора кілометра від автобусної зупинки. Втикаючи палицю в насипний щебінь дороги, з одним пакетом пожитків у руці, а другим на голові, бабця буксувала не на жарт, адже візуального руху практично не здійснювала. Ну як тут, люди добрі, не зробити добре діло? Мотивація ж добра, як я сама. Отож, тормозю і, посміхаючись, пропоную бабці: «Дамочко, заскакуйте, будемо їхати весело. Можу радіо включити для настрою». Посмішку бабулька зобразила миттєво. Я подумала: мила бабця, добра. Ну, нема у мене ніякої чуйки на людей. Я це зрозуміла, як тільки-но бабця сказала, що не треба їй мого радіво. І моментально, уно моменто, включила своє. Невістка кинула двох дочок синові, махнула хвостом, і ніхто її більше не видів, почала вона. А одне дівча не синове, а від першого шлюбу невістки з якимось йолопом, продовжила вона. Моя нога мимоволі натиснула на газ, аби скоріш везти бабцю додому. А вона зметикувала, що втрачає слухача, і почала без передиху з причитаннями голосити так, нібито я тисну їй на мозолі і не хочу ступитися.
А які дівчата були неслухняні. А син почав пити, а вона не могла терпіти такого у своєму домі, бо привчена з дитинства до порядку і дисципліни. З того всього здали вони з сином дівчат в інтернат, не дивлячись, яка своя, а яка не своя. І ходили вони з сином у той інтернат, пів хати винесли, аби дівчатам раду дати. А ті виросли і давай тепер ходити до них додому, спасу від них немає. Тут я мало не втормозила свою автолялю, як коня на скаку з думкою, а щоб тебе шлях трафив, дідько забирай. А вголос спитала, а до кого ж їм ходити, як не до вас і до свого тата? Їм не подобалася моя дисципліна і порядок. Тепер хай собі живуть, як хочуть, категорично заявила бабця. А що, в інтернаті їх не перевиховали? Перепитую. А чому там навчать у тому інтернаті? Кому чужі діти потрібні? Видала вона мені у відповідь, і я остовпіла від почутого. От я на виробництві ударницею була, і вдома у мене завжди порядок був, і син слухав мене, доки оту нетямущу невістку не привів до хати. Все тоді пішло обертом. А тепер ось допомогти нікому, все сама, і вдома, і на дачі, додала вона. На якийсь час бабця задумалася. Ми вже виїхали на проспект Незалежності, і до спортивного магазину, поряд з яким вона мешкає, було дві хвилини їзди. Я налаштувалася побажати їй всього доброго. Але ось ту, яка не наша, я би, може, і взяла до хати. Вона тиха, хазяйновита, допомагала б мені. А то наша почала заявляти права на житло. А мені що, йти у світи? Але краще не треба нікого, бо не буде порядку в домі. Дівкам же ж гульки в голові, остаточно виголосила вона, впевнена у своїй правоті. Якось мені стало не по собі від її откровень, від такої однобокої розсудливості та одержимості якимось своїм порядком. Було таке відчуття, ніби добро бабця повернула не тим місцем. Ось вам і любов до ближнього, трастя його мамі, подумала я. Яка пелена накрила цю божу кульбабку, щоб так перевернути її розуміння добра? Її душа оглухла, чи що?
Ми ж приходимо у цей світ із добром і любов'ю, закладеними в душі. Виростаючи, опиняємось під пеленою, створеною людством з глобальних ідей і простих побутових думок, вірувань і переконань, які тяжіють над нами, тиснуть на мозок і душу, намагаючись не випустити за існуючі рамки світосприйняття. Підсвідомо ми утворюємо свою захисну пелену зі свого досвіду, своїх ідей і напрацьованих переконань. Вона, як покривало, захищає голову, аби не так тяжіло над нами усе чуже, загальне. І з нею ми добігаємо до фіналу, коли нас просто накривають пеленою покривала. Пелена, покривало, майже як театральна завіса, тільки по горизонталі. Недарма ж Вільям сказав: життя – театр, а люди. Ось так думала я, їдучи вже сама додому. Най вона така, а я буду. А чи буду я доброю і мудрою в її віці? А чи вистачить мені моєї доброти, знову зустрівши її, сказати: «Дамочко, заскакуйте»?